Отакі от дороги, вони можуть ізолювати Гадяч від цивілізованого світу взагалі.
Да, ми мали приклад, що в сторону Сумщини, Липову долину, нам вже встановлювали знаки «Рух заборонений». Тобто їдьте на власний страх і ризик. Доїдете – це ваше право, не доїдете, ніяке агентство там не доїде, за це не відповідає.
Гадяч – місто, яке стало потужним щитом всієї Полтавської області. У лютому 2022-го Гадяччина витримала наступ російських окупантів. І завдяки нашим захисникам ворог не просунувся далі на Полтавщину. Але область не дуже поспішає віддячувати цьому місту героїв. На Гадяччині катастрофічна ситуація з дорогами, суцільні ями та провалля, майже відсутнє транспортне сполучення ні з Києвом, ні з обласним центром – Полтавою. Щоб хоч якось виправити ситуацію, небайдужі мешканці об'єдналися і вкладають власні кошти у ремонт ділянки дороги Гадяч-Опішня. На депутатських комісіях у Полтавській обласній раді депутат Олексій Матюшенко регулярно піднімає питання ремонтів автошляхів Гадяччини.
В чому проблема? У вас є кошти на ремонт дороги, і ви не можете використати ці кошти. В чому проблема? Поясніть, будь ласка, чому не можна зробити до серед... От у нас вже другий місяць літа закінчується, у нас нема проїзної дороги.
На жаль, наразі на ремонти доріг Гадяччини немає коштів ні в державі, ні в області. Але завдяки небайдужим мешканцям, які продовжують, як у рядках Франка, лупати цю скалу, маємо сподівання, що ремонт доріг Гадяччини все ж таки розпочнеться.